Всім привіт! На каналі Математика по-людськи урок номер 10 з теми функція, і ми нарешті дісталися з вами контрольної роботи. Тобто я вам підготувала завдання, які би могли бути на контрольній роботі з теми функція, але це дуже відносно, бо ви самі розумієте, що завдань є різноманітних багато, але для того, щоб успішно написати ту контрольну, то ви мусите переслухати ці всі попередні уроки, і тоді ви точно будете дуже добре готові до написання контрольної роботи. Але я думаю, що ці завдання, котрі я вам тут підібрала, теж для вас будуть корисними. Так, отже, завдання номер 1. Знайти область визначення функції. Це вже ми вам проїлося, напевне, в вухах, та область визначення. Тут дуже прості функції, але все ж таки давайте подивимося. Значить, маємо функцію А. Область визначення – це будуть всі дійсні числа. Чому? Бо не маємо знаменника, кореня квадратного і так далі. Так, в B тут є корінь квадратний з х, значить х мусить бути більше рівне за 0, або від 0 до плюс нескінченності. В В, щоб вас тут не захвилювала та функція y дорівнює 2,5, до речі, це є пряма паралельна до осі х. Тут область визначення буде також всі дійсні числа. І в G завданні маємо теж пряму, і також буде область визначення всі дійсні числа. Бачите, то легко. Так, друге завдання. Як називається графік функції з заданою формулою? Ви мусите впізнавати ті функції і за виглядом, тобто ми знаємо з вами лінійну функцію, знаємо квадратичну, знаємо обернену пропорційність, і ще ми розглядали такий y дорівнює корінь квадратний з х. Так, значить, на першому місці отут в нас лінійна функція. Нагадуємо собі, що y дорівнює kx плюс b – це є формула, яка задає лінійну функцію, і за виглядом ви її впізнали. <clears throat> Графік цієї функції є пряма. Пряма. Так, напишу. Пряма. Так. Для b графіком квадратичної функції це є y дорівнює x квадрат. Ви впізнали, що це квадратична, і графік називається парабола. Так, тут dv, y рівне 3, це пряма паралельна до осі х, проходить через 3, значить це є знову пряма. І y дорівнює х в степені мінус 1, ну, можемо його перетворити, написати 1 на х, то є гіпербола.
Гіпербола. Отже, мусите повторити собі графіки функцій. Добре, значить, друге завдання ми з вами зробили. Друге завдання зробили, рухаємося далі. Так, третє. Чи є графіком функції зображено на рисунку 27? Оце у нас є той от рисунок такий. Так. І для того, щоб дати відповідь на це питання, то ви мусите згадати, що таке функція. Тобто, що таке функція, от давайте ми його сюди трохи підсунемо, отак от воно виглядає. Що таке функція? Функцією називають залежність якусь та змінної y від змінної x, але яку залежність? При якій кожному x відповідає єдине значення змінної y. А отут, якщо добре придивитися, наприклад, для оцього значення x ми маємо отой y, от сюди, і будемо мати ще одне значення y сюди. Тобто на малюнку зображена фігура, яка не є графіком функції. Так, рухаємося далі. Наступне завдання в нас є вказати область визначення і область значень функції, то є четверте. Четверте. <clears throat> Давайте ми його візьмемо трошки на середину, подивимося на нього, що тут в нас є. Так, область визначення, область значень за графіком. Отже, що я тут мушу написати? Я маю знати, що таке область визначення. Це є всі x, яких набуває функція, при яких функція має зміст. Отже, область визначення, то є d від y. Так? Починається в нас з мінус 6 і закінчується на 5. То я напишу від мінус 6, тут в мене крапочка крайня зафарбована, отже, мінус 6 квадратною дужкою, до 5. І 5 теж квадратною дужкою. Отут є такий розрив. Бачите, але той розрив має отут крапочку зафарбовану, а тут не зафарбовану. Тобто це означає, що точка 2 є тут на графіку, при х рівне 2, точка з абсцисою 2. Вона має ординату мінус 2, і тому тут розриву в нас нема. Отже, область визначення буде від мінус 6 до 5. Так, розриву в області визначення функції. Далі маю область значень написати. Так? Область значень – це є y. Найнижчий y, який я тут бачу, це є число мінус 2. Мінус 2. Ця крапочка є зафарбована в нас, точно зафарбована, зафарбована. Так, і рухаємося догори до числа 5. От, до числа 5. Тобто для кожного y я тут маю, от бачите, для того от y, що тут є, то я маю значення 0. А тут в нас є порожнє, бо якщо б ще тут було зафарбоване, то ми б мали для кожного х два значення y, і тоді оця лінія не була би графіком функції. Так, отаке може вас чекати завдання. Добре, рухаюся далі. П'яте. <clears throat> Тут потрібно знайти f від мінус 2, f від мінус 1, f від 0, f від 1 і f від 2. Ну, це просто, якщо я маю функцію f від x дорівнює 3х мінус 1, то щоб знайти f від мінус 2, то я мушу мінус 2 підставити замість х. 3 на мінус 2, мінус 1, це дорівнює мінус 6 мінус 1 і дорівнює мінус 7. І так, звичайно, для кожного числа. 3 помножити на мінус 1, якщо треба f від мінус 1, мінус 1, це є мінус 3, мінус 1 дорівнює мінус 4. Так, ну і так далі підставити. Ну, давайте ще для нуля напишемо. Це буде 3 помножити на 0, мінус 1, це буде 0, мінус 1, мінус 1. Отак от обчислюється оце значення f від якогось числа. До речі, ви подумаєте, що дуже просте завдання, але бувають такі моменти, що ви десь загубилися, забули, що отак от треба дуже просто то зробити. Читаємо далі. Знайти значення аргументу. Тут слово аргумент. Я надіюсь, що ви не забули, що то є таке. Аргумент то є х, при якому значення функції дорівнює мінус 7. Отже, отут значення функції дорівнює мінус 7, тобто y дорівнює мінус 7, а х треба знайти. Так, наша функція мінус 3х плюс 2. В одному з уроків з теми функція ми то вже розбирали, я вам нагадую просто. Отже, тут маю мінус 7 замість y, і х мушу порахувати. Так, 3х перенесу сюди, тут я дістану 2 плюс 7, отже, 3х дорівнює 9, х дорівнює 3. От, буду мати відповідь для y рівне мінус 7. І точно так само для 0 і для 5, я вже не буду того записувати, але я думаю, що ви з тим справитеся. Тобто тут важливо не переплутати, що треба знайти. Так, далі є завдання сьоме. Сьоме. В яких точках графік функції перетинає вісь y і вісь x? Так, тут що маємо згадати? Отже, якщо я хочу перетнути вісь y, то я мушу замість х підставити 0. Замість х підставити 0, то я дістану y дорівнює 0 в квадраті мінус 3 помножити на 0 дорівнює 0. Отже, я точку перетину буду мати 0, 0. Тепер, як я хочу перетнути вісь х, вісь ОХ, то я мушу замість y підставити 0, замість y підставити 0, і я тоді що дістану? 0 дорівнює х квадрат мінус 3х. Тут можна винести х за дужки, прирівняти до 0, і тоді я х дістану 0 і х дістану 3. І якщо я хочу точку, то я мушу записати 0, 0, оце буде моя точка, і друга буде 3, 0. Тобто тут важливе питання стоїть, що треба записати точку, не значення х чи значення y. Якщо ви помилитеся, запишете тільки x або y, то то буде недобре. І часом записують, от дістають 0 і 3, якось отак записують, плутають, де поставити x, де поставити y. <clears throat> Тобто на першому місці треба поставити x, на другому y.
Так, наступне завдання восьме. Восьме. Треба перевірити, чи проходить графік функції через точку. То маємо точку, я вже вам теж то десь згадувала, має точка координати x, y, і я у функцію мушу підставити замість x і замість y координати тої точки. Так, замість x я ставлю 0, замість y 5. Це буде 0 в квадраті мінус 5 помножити на 0 плюс 6. Так, і тепер треба обчислити. Тут буде 0 і тут буде 6. Отже, 5 не дорівнює 6, і тоді висновок, який я зроблю, що графік функції не проходить через точку з координатами 0, 5. Не проходить. Або точка не належить графіку даної функції. Так, дев'яте завдання, рухаємося далі. В дев'ятому треба знайти графік якої з даних функцій проходить через початок координат. Оце початок координат також часом виникають питання. Це є точка з координатами 0, 0. І що треба зробити? Підставити замість y, замість x 0 і подивитися, чи буде правильна рівність. То я маю перший y дорівнює мінус 5х. Ну тут зразу видно, що тут буде правильно. Тобто виходить 0 дорівнює 0, цей проходить. Далі y дорівнює 3х мінус 2. Тут ставлю 0 і тут замість х ставлю 0, то я дістану 0, ну, тут буде 0 мінус 2 дорівнює 0, це неправильно. Так, тобто цей не проходить. Далі v, y дорівнює 2х квадрат. Ну, тут теж видно, що проходить, бо тут буде 2 помножити на 0, то буде 0, тобто цей проходить. І g, y дорівнює х на х мінус 2. Підставлю також 0, і тут 0 помножити на 0 мінус 2, це теж 0 рівне 0. І цей також проходить через початок координат. Так, наступне завдання 10 – дослідити функцію на парність. Так, перша функція f від x дорівнює 1 поділити на х п'ятому плюс 4х. Мушу замість х підставити мінус х. Подивлюся, що буде відбуватися. Отже, мінус х до п'ятого плюс 4 помножити на мінус х. Тоді, бачите, отут є мінус, тут вилізе мінус наперед і буде мінус 4х. І якщо уважно придивитися, то той мінус можна винести. Його можна поставити перед дріб. Отак. І це дорівнює f від x. Мінус f від x, та-та, мінус f від x. Отже, на початку я мала f від мінус x, і в кінці я одержала мінус f від x. Значить, висновок, ця функція є непарна. Непарна напишу.
Непарна. Так, друга функція, подивимося другу. F від x дорівнює х четвертому мінус х, і то все поділити на х. Так, отже, тут маю f від мінус х буде мінус х до четвертого, мінус мінус х, і тут мінус х. Тут стане х четвертому плюс х і поділити на мінус х. Бачите, що тут відбулося? Тут х четвертому лишився знак той самий, коло того х помінявся і того помінявся. Значить, вона ні парна, ні непарна. Ні парна, ні непарна. Тобто вона трошки поміняла знак, трошки не поміняла. Ні непарна. Так, це в нас буде відповідь до тої вправи. Ні парна, ні непарна. <clears throat> Так, наступне 11-те завдання. Таке от тут воно нам сказали. Зараз ми його подивимося. 11. Чи є функція х четвертому, f від x дорівнює х четвертому парною, якщо її область визначення є такі от множини різні? Тут мусите собі зрозуміти, що якщо я маю графік функції, яка є парною, тобто тоді її графік є симетричний відносно осі y. І тоді область визначення мусить бути також симетрична відносно осі y. Наприклад, от якщо я маю область визначення отаку, наприклад, отак сюди, від мінус нескінченності до мінус 3, від 3 до плюс нескінченності. Тоді графік цієї функції буде симетричний відносно осі y, і функція буде парна. Так, на першому проміжку маємо, перший кусочок маємо від мінус 2 до 1. Ну, це зрозуміло, от як я поставлю вісь, отут є в мене 0, мінус 2 це буде отут десь, одиниця буде отут. Тобто оця область визначення, яку ви бачите, не є симетричною відносно осі y. Отут, от, якщо по осі х дивитися відносно нуля, і тому ця функція не є парною. Тобто на першому місці не є парна. Так, в B маємо від мінус 4 до 4. Оцей проміжок є симетричний відносно нуля. Тобто я маю отут 0, тут маю четвірку і тут маю мінус 4. Тут маємо симетрію, і тому оця є парною. Так, В. Від мінус нескінченності до нуля, ну, я думаю, що ви вже здогадалися, що це не є симетричним, тобто ця область визначення не є симетричною відносно нуля, і тому ця функція не є парною. І так, тільки тут не А, Б, В, а тут 1, 2, 3, 4. Давайте я виправлю. Так, напишемо так, щоб було вже добре. Тут напишу 1, 1, 2, 3 і тепер четверте. Четверте маю від мінус нескінченності до нуля і об'єднуємо від нуля до плюс нескінченності. Тут область визначення є симетрична відносно нуля, хоча 0 тут не включений, тому дана функція буде парна. Так, 11 завдання ми подивилися. Тепер 12. 12 функція спадає на проміжку від 0 до 4, і треба то порівняти. Десь в якомусь відео я вже про то говорила. Давайте нагадаю ще раз. Якщо функція спадна, тут її назвали g, то для неї має виконуватися, якщо x1 менше x2, то відповідно g від x1 буде більше від g від x2, тобто повернеться в другу сторону. Тобто, чим більший x, тим менший y. Отак можна собі уявити. І тоді подивимося, g від 2 маю і g від 2,1. Тобто 2 є менше, ніж 2,1, і оскільки функція спадна, то тут я мушу повернути знак в другу сторону. Отак буду мати. Тепер подивимося далі. G від 1 сьомої і g від 1 восьмої. Ну, я думаю, що 1 сьому і 1 восьму вмієте порівняти, та? 1 сьома буде більше, ніж 1 восьма, що ми поділимо на 7 частинок чи на 8. Так, 1 сьома більша, і тоді ота функція буде навпаки, значення y в точці 1 сьома буде менше, ніж значення функції в точці 1 восьма. Так, 13 завдання. Знайти проміжки зростання спадання функції, її найбільше найменше значення. Тут знов квадратична, то ми вже її купу разів бачили. Мінус х квадрат плюс 4х мінус 1. Так, наголошуємо проміжки зростання, спадання і найбільше найменше значення функції. Для того, щоб дати відповідь на оце питання, не треба будувати того графіка, а достатньо знайти координати вершини. От дивіться, якщо схематично, приблизно, я не знаю, який там графік буде, але от вітками вона буде вниз, та? Ну, припустимо, що вона буде отак, припустимо собі, та? Значить, вона буде зростати, оце є х вершини, оце є y вершини. Значить, вона буде зростати від мінус нескінченності до вершини, до х вершини, а зростати буде, а спадати від х вершини до плюс нескінченності. І тому нам потрібно тут знайти х вершини, формула, яка рахує х вершини мінус b на 2а, дорівнює мінус 4 на 2 на мінус 1. Отже, мінус 4 на мінус 2, то буде 2. Y вершини ще порахуємо, бо нам треба найбільше, найменше значення цієї функції. Так, отже, мінус, тут буде 2 до квадрату, плюс 4 помножити на 2 і мінус 1 дорівнює мінус 4 плюс 8 мінус 1, 8 мінус 4 – 4, мінус 1 – 3.
До речі, я хотіла вам сказати, що отой мінус х квадрат ви досить часто помиляєтеся, як обчислюєте при х рівне якомусь, наприклад, припустимо, би вийшло мінус 2. То ви напишете отак от мінус, тоді мінус 2 квадрат, і оце значення мінус х квадрат завжди буде від'ємне. І тут я дістану мінус 4. Бачите, отут от візьміть собі того на замітку, бо часом підставляти треба від'ємне число, і ви тут помиляєтеся. Ну і тепер будемо писати. Зростає, напишемо зростає на проміжку, або можна писати при х належить, щоб ви розуміли, що то є для значень іксів. То будемо мати х належить від мінус нескінченності до 2. Це вона зростає і спадає при х належить від 2 до плюс нескінченності. Так, найбільше значення, найбільше значення це є y дорівнює 3. А найменшого вона не досягає, тому що вона рухається вниз до мінус нескінченності, там є, і тому вона не досягає. А якби було вітками вгору, то навпаки було б найменше значення, а найбільшого би не досягала. Так, і останнє завдання, то є в нас 14. Знайти проміжки знакосталості. Значить, знакосталість – це є y більше за 0, y менше за 0. Отже, тут я маю першу функцію отак. І я напишу y більше за 0, тобто я мушу розв'язати нерівність. Теж дуже часто ми її бачимо, то є х мінус 1 квадрат, нащо нам тут дискримінант, і тоді розв'язком такої нерівності є всі числа, крім одиниці. Тобто на оцьому проміжку від мінус нескінченності до 1, від 1 до плюс нескінченності, y буде більше за 0. Так, і менше за 0, менше за 0. От як я хочу написати y менше за 0, то я мушу розв'язати х мінус 1 до квадрату менше за 0. Ну, але дужка в квадраті не може бути менша за 0, тому тут нема тих іксів, де функція би спадала. Тобто пам'ятайте, що можуть бути такі функції, котрі завжди більші за 0, або завжди менші за 0, або може бути на кусочку більше за 0, чи на кусочку менше за 0. Так, і тут маю ще одну 9 поділити на 3 мінус х. Тут теж треба оцю знакосталість. Тобто я пишу y більше за 0, Тоді 9 на 3 мінус х більше за 0. Так, ви не повірите, але от в такій нерівності виникають зразу якісь повні непорозуміння. Ну, але давайте ми проаналізуємо чисельнику 9, тобто це додатнє число, і щоб дріб був додатній, мусить бути 3 мінус х більше за 0. Ну, і тепер то треба розв'язати. І дістанемо х менше 3. Тобто y більше за 0 для х менших 3. І то було перше. І друге, якщо мені потрібно y менше за 0, то відповідно 9 на 3 мінус х менше за 0. І тоді, якщо я то розв'яжу, 3 мінус х менше за 0, мінус х менше мінус 3, тоді вийде х більше 3. Тобто на проміжку для х більших 3, y буде більше за 0. Бачите, ця функція на одному куску додатня, на другому від'ємна, на відміну від тої попередньої. Так, більше завдань я вам не вибрала, але ще раз кажу, що ті всі попередні уроки вам допоможуть добре підготуватися до контрольної роботи. І не забудьте написати мені свої відгуки, напишіть, як ви написали ту контрольну роботу, які були особливі завдання, може будуть якісь такі, котрі ми не розглянули в наших уроках, то напишіть, ми обов'язково їх розберемо. Не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі. І на цьому все. До зустрічі!